Вітаю, друзі! Я українська письменниця-психолог Тетяна Дугельна. Вітаю вас на своєму власному психологічному YouTube-каналі. І сьогодні хочу з вами поговорити про світогляд, який може нам з вами допомогти виконати своє призначення, виконати свою місію як українців. Тож, якщо вам буде цікаво те, про що я буду розповідати, поширте, будь ласка, це відео, щоб наш україномовний YouTube процвітав і таким чином підтримуєте мене в моїй праці. Почнемо з того, що багато різних духовних вчителів, майстрів, навіть тібетські дуже шановні лами говорять про те, що у України особлива місія. І цю місію ми з вами зараз жахливого вторгнення на нашу територію. Нагадаю вам, що на YouTube зараз не використовують слово на літеру В, тому що соцмережі, в тому числі і YouTube, почав банити ті відео, які, власне, про це говорять відкрито. Тому ми будемо обходити це слово, але ви розумієте, про що буде йти мова. Сьогодні поговоримо про світогляд як певну конструкцію, не суто філософські мови, то ви краще розумієте себе. То ви можете відповісти на питання, хто я є, навіщо я тут живу. Я саме в цей час, такий буремний час для моєї батьківщини, для України, з'явився або з'явилася тут на землі, народилася саме в цій сім'ї, у цих батьків, в цьому роду. Чому я боюсь, наприклад, стосунків, або чому я боюсь смерті. Тобто всі ці питання, вони є дуже важливими, розмірковує над тим, на яких засадах будується її світогляд. Вважається, що світогляд може бути різний. Ну, наприклад, суто науковий, коли людина розуміння себе і свого місця в світі будує лише на фактах, на наукових дослідженнях, на тому, що очевидне і що доказове. Але, як на мене, це не зовсім зрілий світогляд, тому що сучасна наука не враховує наявність чогось тонкопланового, невидимого у впливі на людину. І це містичне, тонкопланове, невидиме якраз вивчає релігійний або в якійсь мірі містичний світогляд, тому що саме він базується на тому, що існує божество або боги, або Бог, і є якісь стосунки у Бога з тобою, як з людиною, не тільки там їжі, в продовженні роду, в безпеці, але Людина ще має якось взаємодіяти з тим невидимим, і цей світогляд, такий релігійний, дуже багатьом людям, до речі, допомагає жити і балансувати між духовними і матеріальними потребами. Існує такий езотеричний або метафізичний світогляд. Він враховує те, що існує щось невидиме, що ми не можемо зразу осягнути, збагнути, але воно таке ж саме безмежне, як, наприклад, описував Григорій Сковорода, як безмежний макрокосм. І, наприклад, наш український Сократ Григорій Сковорода казав, що людина – це мікрокосм, і вона повністю так само влаштована, як макрокосм, як всесвіт, який безмежний, який божественний по своїй природі. І коли людина зрозуміє себе, вона зрозуміє і закони цього макрокосму. До речі, концепція світогляду Григорія Савича, вона досить проста і може вам послугувати у формуванні вашого світогляду. Для мене, наприклад, ось цей метафізичний світогляд, який об'єднує і досягнення сучасної науки, і досягнення різних духовних традицій, або, іншими словами, не зовсім досягнення духовних традицій, а коли ми виводимо розуміння певних духовних шкіл і традицій на усвідомлений рівень і змінюємо своє життя через зміну своєї свідомості. І ось ця комбінація, ця така колаборація, можна сказати, вона для мене, наприклад, особисто дуже така потужна. Я вважаю, що сучасна українська думка, сучасний український світогляд, він має бути ось тут на пересіченні того, що нам дає наука, історія, і те, що дає нам культура, традиція, те, що ми можемо найкраще взяти від своїх предків, від їх вірувань і від того, що вони нам передавали. Давайте ми ще розберемо так от по пунктам, що таке взагалі світогляд. Ну, в першу чергу, це принципи, це правила, за якими ви живете, тобто те, на що ви опираєтесь, те, що є вашою духовною вертикаллю. Адже дивіться, якщо ми подивимося на тему, яку описав відомий психотерапевт Абрахам Маслоу, як піраміду потреб людини, то він описав сам пірамідальна, до речі, структура – це структура духовності, що базовими потребами людини є потреба в безпеці, в задоволенні там їжею, задоволення своїх інтимних потреб, продовження роду. І ось це все базується все-таки на тому, щоб людина подолала свої страхи. Починаючи від страху смерті, це потреба в безпеці, закінчуючи потребою в продовженні роду, це потреба мати інтимну близькість з протилежною статтю, щоб зачати нових людей. І тільки на вершині цієї потреби у Абрахама Маслоу знаходяться, так би мовити, вторинні або духовні потреби, це потреба в повазі, в дружбі, причетності, потреба в самоактуалізації або в самореалізації людини. І от за часів цих буремних, які ми з вами потрапили не по своїй волі, але відповідно до свого несвідомого вибору. Чому я роблю акцент несвідомого вибору? Тому що мало хто розуміє, що ми прийшли в цей час на землю, обрали бути українцями, народитися у цих батьків, народитися в цій країні, з цією політичною системою, пережити ці буремні часи, починаючи з 2014 року і страшний лютий 22-го, для того, щоб щось змінити в собі, змінившись самостійно, змінити як частинка ціле суспільство. Мало хто розуміє, що кожна душа, яка зараз живе поряд з нами, вона важлива для того, щоб ви особисто і ця душа також виконала призначення. А призначення, воно повністю переплітається із світоглядом. Тобто, якщо ти маєш світогляд макрокосму і мікрокосму, які між собою пов'язані, то цей світогляд дає можливість тобі зрозуміти, навіщо ти сюди прийшов. Тобто таке сакраментальне запитання, навіщо я живу саме в ці часи на землі? Для того, щоб страждати, для того, щоб втрачати, для того, щоб боятися, чи для того, щоб побороти ці свої базові інстинкти із базового рівня потреб і перевернути все-таки піраміду і почати основні потреби актуалізувати як потреби в своїй причетності, потреба в патріотизмі, потреба в бути корисним для інших, але для цього треба стати ефективним і корисним, власне, для себе і для самої малої своєї спільноти, наприклад, для своєї сім'ї. Тож виходить, що світогляд – це не просто якісь там написані правила. Тобто одне з правил, наприклад, яке мені допомагає жити, дуже сильно жити в реальності тут і зараз, це те, що саме сьогодні і зараз зі мною відбувається тільки найкраще. І навіть тоді, коли я торкаюся дуже якоїсь потужної трансформації, конфлікту, хвороби, якоїсь втрати, коли мені на якомусь рівні, чи то фізичному, чи то психічному важко, чи я страждаю, я все рівно пам'ятаю це основне своє правило, що це мені на краще. І для того, щоб цей біль ущух, я йду в концепцію світогляду, яка називається концепція дуальності. І ця концепція, до речі, вона також у Григорія Савича існує щось проявлене, що збагнути, осягнути своїми органами життя, і є світ неявний, тобто у кожного явища є дві природи – проявлена і непроявлена, як то кажуть, видима і невидима. І тому я завжди фізично страждаю, або хтось страждає поряд зі мною, то і я частина цього страждання, я допомагаю людині, наприклад, під час психологічного, просто фізично допомагаю подолати якісь труднощі. Я розумію, що це тільки проявлене, це те, що на поверхні, є щось неявне, є щось, чому ми маємо навчитися, що ми маємо подолати і якими ми маємо іншими вийти із цієї ситуації. Так от, якраз питання, яким або якою кращою, це якраз питання світогляду, це якраз питання сенсів життя, які є частиною світоглядної картини. Ви маєте для себе задати питання, а чи завжди я дивлюсь на світ як на боротьбу добра і зла? Ну, давайте на прикладі сьогоднішньої ситуації між нами і нашими сусідами. Дуже часто наші сусіди що для нас уособлення? Уособлення ворога, уособлення імперії зла, як ми дуже часто говоримо, я в тому числі і на сторінках своїх книг, і на своїх певних відеотрансляціях я можу також так це називати. І це називає Тетяна Дугельна. Тетяна Дугельна, яка живе тут на землі, в третьому вимірі реальності, де існує фізичне тіло, у якого є базові потреби і яке все рівно періодично може тривожитись, боятись, дратуватись. Це Тетяна Дугельна, яку я усвідомлюю як людину. Але моя душа – це не Тетяна Дугельна. Моя невидима душа – це щось більше, ширше, глибше, безмежніше, ніж моє тіло, яке колись народилося, зараз живе в ці часи на землі і колись помре. Тобто я і моя душа – це трошки різні речі. Я як людина в фізичному тілі, яка смертна, і я як душа, яка вічна. І ось коли я вибудовую свій світогляд по цій духовній вертикалі, я як душа вічна, я починаю розуміти, що боротьба добра і зла – це тільки в моєму розумі. Боротьба взагалі існує тільки там, де людина придумала цю боротьбу.
А коли я піднімаюся по духовній вертикалі, я бачу, що для того, щоб світло осяяло простір, то треба темрява. Там також існує дуальність. Для того, щоб зрозуміти, що світле, треба це світло побачити на якомусь фоні, на якомусь тлі. І на рівні космосу, на рівні Всесвіту світло і пітьма, вони взаємодіють, вони не борються. І тоді, що це мені дає в моїй картині світу? Я спускаю це розуміння сюди і додаю його до боротьби українців і наших сусідів. І тоді я розумію, що ми, як українці, дуже схожі на наших сусідів, і наші сусіди схожі на нас, тим, що ми в чомусь робимо добро, а в чомусь робимо зло. З одного боку, з людського виміру, ми захищаємо себе, свою незалежність, свої кордони, і ми праві в цьому. Але захищаємо ми різними способами. Хтось захищає на передовій, бо якщо не він, то його вб'ють. А хтось захищає різними способами у цивільному житті. І чи завжди ми тримаємо цю мету, що ми захисники, ми не воїни? І я бачу, що це не так. Тому що світогляду нашим українцям, з якими ми являємося всі однією сім'єю, не вистачає саме розуміння, що боротьба точиться в нашому серці. Коли ми починаємо вказувати іншим, що їм робити, як їм одягатися, як їм говорити, яке відео знімати, а яке не знімати, як виглядати і так далі, і так далі. Коли ми починаємо говорити, що раз ви не в вишиванках і не українською мовою, то ви не патріоти і так далі, і так далі. Тобто ми розводимо, так би мовити, ось ці ментальний бруд. Ми стаємо, по суті, інструментом для пропагандистів з країни, з якою ми сьогодні боремося. Ми маємо усвідомлювати, що сяючий світлоносний світогляд, який ми маємо вибудовувати, він має будуватися на засадах людяності. А людяність можлива тільки тоді, коли ви вмієте усвідомлено змінюватись самі. Коли ви не кажете «змініться ви», тобто зникне з землі ціла країна, і тоді ми будемо себе почувати в безпеці. Ні, вони нікуди не зникнуть, бо їх також, як і нас, створив для якоїсь мети Бог-творець. І якщо ви вірите в Бога-творця і розумієте, що людина, у якої голова, дві руки, дві ноги, і вона хоча б зовнішнє не концептуально, а зовнішньо схожа з вами, то її створив Бог, то ви задумаєтеся, а чи дійсно ті, в кого ми сьогодні кидаємо і не тільки зброю, бо маємо на це право, безумовно, а і кидаємо своє погане слово, погані думки, ми туди також спрямовуємося різними способами, щоб від них відгородитися, якщо ми зупинимося і послухаємо. Адже на духовному рівні боротьби немає зла і добра. Це релігія нам принесла цю боротьбу, що якоби історично в певний час, коли у одного архангела було забрано саме любов, він став образом зла. І зараз ключова думка – було забрано любов, сердечність. Тобто, якщо ми з вами хочемо повернутися дійсно до тієї душі, яка є проявом божественного світла, ми маємо завжди в серці тримати любов. Тримаючи любов в серці, ми маємо в першу чергу пробачити себе за все зло, яке ми вдіяли, і інколи несвідомо діємо. Тому світогляд – це певне розуміння себе, своїх потреб і екологічність поведінки відповідно до себе і інших. Екологічність – це поведінка, яка створюється на засадах космічних законів і людських, де космічні ієрархічно вищі. Світогляд – це базис, на якому ми можемо стояти і називатися людиною, називатися тою, яка любить, яка дарує любов, яка діє любов'ю. Ви скажете, як вас послухати, то і любити ворогів ми маємо. Так, так і є. Але як колись казали класики, в тому числі Григорій Савич Сковорода, він казав, за Україну треба жити, а не вмирати. Так, він закликав вбивати за Україну, але жити. І я би хотіла, щоб ви це пам'ятали. Ви пам'ятали, що ми з вами, український народ, сьогодні пробудилися для прояву певного призначення України як країни духовного вчителя для людства. Для цього кожен із нас має попрацювати своїм світоглядом. А часточкою світогляду являється в першу чергу взаємодія з вашою свідомістю дуальності.
існує добро і зло, якщо існує в вашому світогляді, то ви лінійно розвиваєтеся. Ви завжди боретеся з кимось, з чимось зовні, але по суті ви боретесь з собою. А якщо в вашому світогляді дуальність – це не протидія, а взаємодоповнення, то тоді ми і на ситуацію, яка склалася сьогодні у нас на території України, подивимось по-іншому. Нас по-іншому розбудити не можна було. Ми з вами так гарно влаштувалися на своїй квітучій, добротній, прекрасній українській землі, що почали все довкола знецінювати. Ми їхали за кордон і казали, тут краще, тут крутіше, тут сонце яскравіше, тут море тепліше, тут люди більш такі зажиточні. Ми говорили про якісь там європейські цінності, а сьогодні розуміємо, що в Європу цінності маємо принести ми. А для цього ми маємо їх сформувати. І вони мають стати нашою духовною частиною нашого суспільства. Ви скажете, це має зробити влада, створити якусь національну ідею. По суті, її створювати не треба. Бо цю національну ідею, що ми великий народ великої величної країни, ми мали завжди. У нас, як і назву сусіди вкрали, Русі єдиної, не київської, а Русі, бо ми русичі, бо ми нащадки славної Русі. Україна Русь – це і є ідея, по суті. Велика, велична країна в центрі Європи. Велична країна своїм народом, трудолюбивим, добрим, багатими, з багатими ресурсами. І найбільший ресурс – це люди. Ми великий народ, це національна ідея, величний народ, але не високий великий, не в гордині возвеличившися, а народ, який знає, вміє, мудрістю, розумом і силою любові долає труднощі. Ми вже показали, що ми можемо і якими ми можемо бути. І сьогодні не треба гукати до влади, що вона щось там робить не так. Кожен має зараз послухати себе. Знаєте, мене дуже здивували деякі дописи на каналі Калина, куди, до речі, я вас запрошую підписатися, якщо ви зараз тільки дивитесь мене на каналі моєму власному, Під кожним відео є запрошення на канал Калина, де я досліджую український національний код. Так от там були дописи про те, що Тетяно, ви маєте сказати владі, що не треба вішати тризуб на щит взагалі батьківщини матері, її взагалі всю треба знести, бо це символ агресії. Про цей символізм я запишу окреме відео на каналі Калина, що я думаю про батьківщину, що я думаю про тризуб, триглав на її щиті, але коротко скажу тільки одне. Триглав, тризуб наш, національний герб, це взагалі структура світогляду. І якщо ви не знаєте, на що опертися, то почитайте символізм тризубу. Наші з вами предки славні вірили в єдність трьох світів: світ богів, світ предків і світ людей. І от ці всі три світи, вони зображені в тризубі. І просто виписуються в слово воля. Відати любов'ю, якщо перекласти з буквиці два склади воля, відати, знати, любов. Тобто ми з вами воля як певний психічна, психологічна характеристика, вольова, незалежна, смілива, мужня. Воля – це знати любов, відати закони любові і їх просто застосовувати в своєму житті. Тож я, якщо була для вас сьогодні корисною, буду дуже радіти з цього. Ще раз хочу наголосити на тому, що світогляд будується на духовній вертикалі, на духовних цінностях, які ви вибудовуєте кожною своєю думкою, кожним своїм вчинком, кожним своїм якимось знанням. Якщо я вам імпоную як наставник, вчитель, ви можете прийти до мене на особисту консультацію для якоїсь структурування ваших внутрішніх цінностей. Ви можете звернутися до мене як до духовного вчителя в системі рейкі для ініціації в цю систему, бо там є таких 5 фундаментальних принципів, які також можуть стати вашою основою світогляду. Ви можете прийти до мене вчитися в Академію розвитку «Поле любові», і там є 9 навчальних проєктів, і яку б тему ви не обрали, вона все рівно буде вам допомагати розібратись з темою світогляду, з темою принципів життя, з темою сенсів життя і з темою призначення. Тож, чекаю вас на нові зустрічі, а з вами була Тетяна Дугельна, українська письменниця, психолог з Києва, з України. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково проявимося як особливі люди на планеті Земля в цей особливий час. До зустрічі!